Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику розберемо проект RONIN. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
RONIN – це блокчейн, створений компанією SkyMavis для розробки ігор з екосистемою. RONIN є сайдчейном ефіріума, повністю сумісний І В М, тобто він підтримує всі смарт-контракти та протоколи в мережі ефіріума. RONIN використовує свій власний блокчейн Proof of Authority. Основними перевагами цього блокчейну RONIN є дешеві та швидкі транзакції, друге — це доступ до платформи користувачів веб три, третє — це дуже легка реєстрація для нових користувачів, та четверте, з усіх блокчейнів тільки Ethereum обробив більше ен еф ті-шок, ніж RONIN. У проекту є свій нативний токен RON, це токен управління. Валідаторам необхідно ставити RON, щоб брати участь у перевірці блоків. За перевірку блоків валідатор отримує новий RON з пулу винагороди. Список додатків екосистеми RON. Це Axie Infinity найголовніший та найцінніший продукт в їхній екосистемі. З продуктів та додатків в них є Mavis Hub, свій маркетплейс, Ronin Wallet, Katana та свій брідж. Якщо в майбутньому ми побачимо тренд за зеленою екологією, то відповідно токен RONIN, екосистема RONIN сюди дуже гарно вписується. RONIN був створений таким чином, щоб бути екологічно чистим, та він має дуже низький вуглецевий слід. По фондах тут просто порядок. Присутні фонди, такі як Andreessen Horowitz, Paradigma, Binance Labs та відомий чувак Марк К'юбан. Twitter, GitHub в них активний, докопатися немає до чого. Про регуляцію команда дбає перед тим, як токен повинен був виходити, подбала про цю всю регуляцію, тому що ні токен-селів, ні продаж токенів не було. Тому вони, відповідно, готуються до того самого регулятора, тому що боються. Тому що якщо б вони б виходили на CoinList, це вже а, є причиною того, що регулятор сек може їх нагнути. Тим самим вони не виходили на CoinList, і тим самим в них вже планочка падає, що їх регулятор зможе нагнути. Блокчейн RONIN був створений іменно для блокчейн гри Axie Infinity. Я думаю, хто був в крипті дві тисячі двадцять першого року, це тренд точно був за цією грою.
Зараз команда упорно працює для того, щоб обслуговувати інші блокчейн-ігри, які будуть запускатися на їхньому блокчейні. Давайте перейдемо до плюсів та мінусів. З плюсів те, що в них реально активний GitHub і вони дійсно будують екосистему. По-друге, те, що вони підготувалися, підготовлюються до регуляції ес і сі. Третє, те, що в них реально крупні, хороші фонди, відповідно, з боку фондів обов'язково буде підтримка. З мінусів сюди можу віднести це відсутність децентралізації і ближчих два роки часу присутня велика інфляція. І третє, що можу теж визначити, віднести до мінусів, це те, що оцей їхній брідж, їхній міст вже раз були взламали. Не факт, що зломлять ще раз, я думаю, що вони там гарно попрацювали над цим мостом і його вже не взламати, але шанс, доля цього шансу, що можуть в майбутньому ще раз зламати, от я це відношу точно до мінусів. Не знаю, чи цей мінус можна буде віднести до мінусів, але на блокчейні RONIN а, з крупних блокчейн-ігор тільки є Axie Infinity, більше немає ніяких. Це було коротко по факту про проект екосистему RONIN. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!